Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. І ось така краса у мене вже виросла. Петунія та яка Тайдал. Я вперше черенкувала, і в мене три рослинки. Мені вдалося це. Чому я дуже радію. Півлітровий стаканчик уже повністю заплетений коріннячком. І вже дуже швидко висихає ґрунт. Тож я <laughs> змушена зробити перевалочку у більшу ємність. Використовую коренеутворювач, щоб більш комфортно їй було приживатися в новій ємності. Ґрунт купований із піском змішаний. Як так піде, то ще прийдеться теплицю поставити. <laughs> Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!